Добрий вечір всім. Голуби ждуть вечірній, вечірнього прийому пищи. Можна так сказати. Трошки я сьогодні запізнився з видачею, з видачею пищи. Ось моденка яка гарна. Голубенькі. Німецька мініатюрна моденка. Отакі. Зараз вони всі будуть на землі. Саме дужче, звісно, вони зараз кукурузку вибирають. А ще прикупив, ну, вже давненько, звісно, отакого гарного сорго. Чистеньке, повненьке. Вообще офігенне. І вони його даже очень неплохо їдять. А ще вони отаке просо все. Маленьке, дрібненьке. А голуби його обожнюють. Обожнюють. Усі. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Це маленьке будуть вибирати, а пшеницю на потім. А ще, правда, давненько, но придбав таку червону соріса.
Такий важкенький, як, як дробинки. Ну, ще вони не сильно його так їдять. До нього треба їх привчити. То, то колись я їм давав. І червоне, і біле було, було, був соріс, то привикали їдять. Особливо взимку. Вообще хорошо все йде. У мене є і чиста пшениця, а прикупив отакої ще схрещене. Жито з пшеницею. Отаке воно. Таке, більш, більше, звісно, пшеничку напоминає. Ну, голуби його очень даже хорошо їдять. Кукуруза ще є прошлорічна. Ну, не знаю, що в цьому році буде, чи вродила вона, чи ні. Така була засуха. Так, а ну в гущовину занурився. Так, інтерв'ю, будь ласка. Ну, таке стадо в мене. Ну це ж ще не все. Ще ж одне є. Ну те другий раз. Там бухара. Ще линяють усі. Чуби ростуть, лахма ростуть. Так що знімемо пізніше. Ось індіанчик. Самець який гарний. Ласточка. Блондинети. А ось який блондинеті той. Індіанчик, самчик рябий. Класний. Занурився у вирій подій.
Ну, голуби, звісно, линяють ще, ну. А ще в мене такий є ось гарний ячмінь. Чистенький, без вусиків. Вообще офігенно. Куда ти трогаєш? От ідіот. Обіжає діток. Так, ну все, друзі, на цьому такий невеличкий ролик закінчую. А ось ще хочу показати вам ось молоденький який. Де він? Ось індіанчик сидить. Ого, вибух якийсь. Сьогодні у нас цілий день вибухи йдуть. Пожежі палають, ну нічого. Ми тримаємося. Так, ну все, друзі. На цьому поки все. Всім перемоги, миру, щастя, удачі, добра. І пока-пока-пока. До нових зустрічей. Дякую всім за підписку, за підтримку. Хай вам щастить.